Нова підозра Євгену Балицькому. Чи складно буде довести у суді причетність окупаційного чиновника до виселення людей із захопленої території Запорізької області?
Допоки Балицький живий, йому загрожує покарання за саме категорію воєнних злочинів.
Скільки таких випадків зафіксовано і скільки їх може бути насправді?
Якщо відштовхуватися від числа 50, то більше в кілька разів.
За яких обставин окупаційна влада примусово виселяє людей, про що розповідають очевидці?
Мене особисто відправили в трудове рабство. Перед цим мені зачитали вирок.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру голові окупаційної адміністрації захопленої частини Запорізької області Євгену Балицькому у новому кримінальному провадженні. За даними слідства, так званий губернатор примусово перемістив не менше ніж 50 місцевих жителів з окупованої території регіону. У тексті підозри, опублікованій 21 червня, сказано, що 14 липня 2022 року Балицький видав так званий указ про заходи відповідальності за правопорушення, які посягають на громадський порядок і громадську безпеку. Примусові переміщення місцевих жителів, зафіксовані українськими правоохоронцями, здійснювали на підставі цього документу в період з 14 липня 2022 року по 2 травня 2023 року. Слідство встановило, що окупаційна влада змушувала залишати регіон жителів Мелітопольського, Василівського, Пологівського і Бердянського районів Запорізької області. У разі доведення вини Балицькому загрожує позбавлення волі на термін до 12 років. Оголошення йому чергової підозри окупаційний чиновник поки що не коментував. Нагадаємо, що рік тому Євгена Балицького вже засудили заочно за колабораційну діяльність, за злочини проти основ національної безпеки. Йому присудили 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Рішення українського суду він тоді назвав фейковим і заявив, що пишається своєю участю в організації російського незаконного референдуму, про проведення якого на окупованих територіях російські загарбники оголосили восени 22-го року. Чи складно буде довести у суді причетність Балицького до примусового виселення людей із окупованих територій? І чи багато таких випадків зафіксовано? Про це сьогодні у програмі. Олена Ягупова, жителька міста Кам'янка-Дніпровська Василівського району Запорізької області, яку окупаційна влада виселила із регіону. Жінку затримали вдома у жовтні 22-го року. Окупанти записали з нею показове відео, що начебто депортують її на підконтрольну Україні територію. Хоча насправді вона перебувала тоді у полоні і відпустили її лише згодом. Олена Ягупова розповіла новинам Приазов'я, що на камеру їй зачитали так званий вирок саме про видворення з окупованої території.
Мене особисто відправили в трудове рабство. Перед цим мені зачитали вирок. Значить, вони читали так.
Решением главы Запорожской области Евгения Балицкого, я там такая-то, такая-то, я особисто выдворяюся за пределы Запорожской области в связи с тем, что я препятствовала работе органов социальной защиты. Ну, вот такой странный и непонятный приговор, хотя человек ничему не препятствовал, но для того, чтобы его ограбить и увести в трудовое рабство в какой-нибудь из российских трудовых лагерей, щоб все це зробити, то всі оці зникнення людей підписувалися рішенням саме Балицького. Але ж я кажу, що у людей зникало все майно, і вони зникали самі взагалі.
У багатьох випадках, коли окупаційна влада оголошувала рішення про так зване видворення, людей і далі утримували у полоні та відправляли на примусові роботи. Відпускали у бік Запоріжжя меншість, розповідає жінка.
Так зване фейкове видворення там відбувалось майже з самого початку, весь цей час і відбувається досі. Тих людей, які дійшли до Запоріжжя, я особисто я не знаю. Я думаю, що якийсь невеличкий відсоток, можливо, і є. Я думаю, що є. Але їх дуже мало. І основна маса людей, я ж кажу, що вони просто грабувались і відправлялись в трудові табори. І всі люди, з якими от я була далі 2 місяці, коли ми копали окопи, всі ці люди зникли точно таким же чином, як і я, з цією фейковою депортацією. Точно так же знімалися оці відео під Василівкою і відправляли в трудовий табір. Я майже про всіх людей, з ким я була, майже про всіх зібрала оці відео. Вони є в мережі інтернет. Скажімо так, із цих людей сюди мало хто повернувся, тому що навіть тоді, коли нам пощастило бути звільненими, але ж звільненими на територію тимчасово окуповану, то з тієї території багато людей не змогли виїхати. Або їх зразу спіймали, або спочатку були відсутні документи, тобто проблеми для того, щоб перетнути кордон.
Обвинувачення, які підписував Балицький стосовно місцевих жителів, зазвичай не відповідають дійсності, додала жителька Запорізької області.
Це просто набор фраз. Перешкоджали роботі, там, я ж кажу, органів соціального захисту. Якщо людина їхала по дорозі, зупинилась машина, там щось зламалося, її хапають і везуть в СІЗО, і їй інкримінують, що людина робила якісь знімки або ще щось розташованих якихось або військових підрозділів, або яких вистрілів ще. Ну, тобто, ви розумієте, що людина зупинилась для того, щоб подивитися, яка проблема в машині. І оця маленька зупинка може людині отак коштувати життя, що вона потім опиниться десь в середній полосі Росії в трудовому таборі. Для чого ще це робиться саме Баліцьким? Ну, тобто їх основна задача, яка це зробити геноцид українського народу. Його так, як треба робити? Якщо люди масово не хочуть виїжджати всі з тієї території, треба зробити так, щоб насильно якусь частину вивести насильно, поміняти генофонд цієї території. Одні люди вивозяться в трудове рабство, інші в СІЗО, третіх взагалі вбивають.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Пологів Юрій Коноваленко розповів новинам Приазов'я, що йому відомо про 6 випадків примусового виселення людей із території цієї громади.
6 випадків депортації, примусової депортації наших жителів за надуманими, вигаданими такими звинуваченнями в там роботі на користь ЗСУ, на користь української влади, на камеру публічно депортували. Люди змушені були на камеру визнавати, що вони там наговорювати на себе про те, що вони діяли виключно там проти Російської Федерації, і за це вони були депортовані. Тому такі випадки є, ми про них знаємо, і з тими людьми, з частиною тих людей, які звідти були депортовані, які доїхали до Запоріжжя, ми з ними спілкувалися і спілкуємося до сьогоднішнього дня.
Жителі Пологів розповідали, що перед депортацією їх усіх катували, каже посадовець.
Приїжджали насильно, одягали там на голову мішки, пакети, щоб людина не бачила, куди її везуть. Потім вона опинялася в одному з підвалів або в Пологах, дехто в Токмаку був, хтось в Мелітополі був, опинялися в камері. Як правило, це мінімум тижневе допити, тижневі висунення звинувачень, потім когось відпускали, когось потім ще раз забирали, когось уже родичі їхали, забирали в дуже складному фізичному стані, важкому стані, моральному стані важкому. Когось приїжджали, забирали родичі, потім їх приїздили до них, вивозили, зачитували вирок, рішення про депортацію. Ну, жоден не пройшов, не обійшов жодну людину участь фізичної розправи, катування, жодну людину не обійшов.
Таких випадків більше, ніж офіційно зафіксовано, вважає міський голова Пологів Юрій Коноваленко. Зокрема, відомо, що деяких жителів примусово виселили до інших країн.
Думаю, що їх більше, ну, про набагато я не можу сказати, але я розумію, що таких випадків більше, тому що ми узнаємо неофіційно, що це тих, кого депортували через лінію зіткнення в Запорізькій області. Але є ще декілька випадків, на жаль, ці люди до нас не доїхали, ми про них просто чули, про ці випадки, коли людей депортували в Грузію.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів, що підставою для депортації з окупованої території можуть бути будь-які прояви нелояльності з боку населення.
Один з таких приводів є те, що окупанти анонсували неотримання документів російського зразка, які мають певні там наслідки. Ну, до прикладу, людина не переоформила водійські посвідчення, да? За те, що в людей просто якимось чином виражена проукраїнська позиція. Або вони виходили на Майдан, коли почалася окупація, або вони десь взаємодіяли із іншими людьми, налаштовуючи їх триматися з Україною, або в них під час незаконних обшуків була знайдена символіка українська, або як щось інше, ну, на кшталт такого, що от окупанти розуміли, що вони від цієї людини не дочекаються прихильності. І вони таких людей депортували тоді фізично, просто виганяли їх. Ну і крім того, ще є багато таких нюансів, коли окупанти дізнаються, що, до прикладу, у людини є родичі або якісь близькі люди, які служать в Збройних силах України.
Не про усі випадки примусового виселення наразі відомо, переконаний Віктор Дудукалов.
Варіанти з депортаціями різні були протягом періоду окупації цього всього. Тобто, коли почалася окупація, це там був лютий-березень 22-го року, а тут йому інкримінується з липня. А що відбувалося до липня, це було кілька місяців, це було достатньо часу. І вже були в них блокпости, я в квітні покидав окуповану територію, вже були там блокпости, вже починали встановлювати якісь порядки, і вже почались перші випадки затримань, тортур і все, що пов'язано із окупацією. Тому я впевнений, що цих депортацій було набагато більше. Якщо відштовхуватися від числа 50, то більше в кілька разів.
Голова відділення Асоціації правників України у Запорізькій області адвокат Дмитро Гладкий зазначив, що примусове виселення людей – це воєнний злочин. Його доведення у суді потребує найвищих стандартів.
Дуже високі стандарти доведення, і треба усвідомлювати, що задіюється не лише національне законодавство, а й законодавство міжнародне, це посилання на конвенції, це посилання водночас і похідним способом на Римський статут, на статут Міжнародного кримінального суду, який структурує фактично міжнародні конвенції, Женевські, Гаагські конвенції і для зручного, скажімо так, користування. Але важливо усвідомлювати, що переслідування і покарання за ці злочини і якомога раніше дуже-дуже потрібно, бо як діляться з нами своїм досвідом міжнародні експерти, що будь-який міжнародний збройний конфлікт, те, що ми називаємо в побуті війною, потребує дуже тривалого часу і дуже тривалих зусиль. І казати про те, що притягати до відповідальності злочинців за воєнні злочини можна буде вже там після перемоги або якось згодом, це абсолютно неправда.
Адвокат зауважив, що воєнні злочини не мають терміну давності притягнення до відповідальності. Якщо суд визнає Балицького винним, йому загрожуватиме покарання все життя.
Це так, або якщо приїду, або якщо спрацюють міжнародні механізми екстрадиції, притягнення до відповідальності, бо це вже, що таке ще воєнний злочин, дуже важливо пам'ятати і розуміти, що це категорія злочинів, яка в всьому світі вважається найтяжчою, і не існують строків притягнення до відповідальності, тобто допоки Балицький живий, йому загрожує покарання за саме категорію воєнних злочинів. І так, він може бути покараним, але так як ще і триває досудове розслідування і суд, я як адвокат підкреслюю про те, що будь-яке рішення має бути виконано, бо, звісно, це означає, що у слідства достатньо доказів для того, щоб людині висунути підозру у вчиненні кримінального правопорушення. І це означає, що далі буде судове провадження, і вже в суді буде встановлено або винуватість, або навіть невинуватість, бо українське правосуддя в цих питаннях дуже-дуже уважно ставиться, бо схибити тут просто не можна. Якщо буде вирок, який очевидно сумнівний, це не лише для окремої людини, для потерпілих трагедія, це загалом і для України, бо це ставить сумнів загалом до системи правосуддя і загалом проваджень відносно воєнних злочинів.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.